Роби свою мантру.
Добрий день! Ви на каналі Нова Україна. Е, говоримо, обговорюємо майбутнє України. Хочемо, е, щоб наша Україна прорвалася, стала е, на рівні західних країн, країн Європи, по, а навіть і краще. Е, чому ставити собі обмеження? Е, і говоримо про це, про те, що над чим треба працювати, що треба змінити у теперішній Україні і як нам самим треба змінитися для того, щоб е, наша країна була іншого рівня. Е, Вітаю всіх, Льоша і Кирил.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Сьогодні до нас завітав гість із країни Далекого Сходу, Японії, Олексій. Олексій Бобриш, такий, у нього свій досвід, своє. Він теж займається блогерством, у нього є свій канал теж на Ютубі. Буде в майбут... буде в описі теж посилання на, на його канал. І він теж займається такими просвітницькою діяльністю в певній мірі, спілкується з японцями про Україну, про ситуацію, яка зараз склалася, теж турбується про інформаційний фронт, можна так сказати. Ну і Кирил, так. Запрошую також, запрошую також глядачів нашого каналу, нашого стріму е, е, одразу лайкнути цей стрім, це щоб його могло побачити більше людей. І е, сьогодні у нас дуже е, цікава тема, як завжди. Е, будемо обговорювати е, вплив медіа, вплив е, лідерів думок у суспільстві, вплив е, активістів, громадських організацій на е, державу, на практичні е, зміни в державі, в інституціях, в міністерствах, які є в Україні. Останнім часом ця тема всплила в медіа дуже активно з усіх сторін. Люди обговорюють, наприклад, дуже, дуже активно піднімається тема, як, чому в Україні там думають про те, щоб брусчатку міняти, стадіони, стадіони ремонтувати, клумби саджати, фільми знімати, а не думають про те, що треба на фронті, що людям там не вистачає, насправді. Навіть сьогодні бачив відео, що там лопатою копає людина, рови, окопи копає лопатою, яка там уже майже стерлася. А ми тут думаємо про те, про, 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 е, якісь, е, про звичайне життя. Е, чому так? І це дуже сильна буря піднялася, і що там навіть, ну, наприклад, Кличко сказав, що пожертв, ну, зробить, знає, вже є механізми у нього, як віддати армії півтора мільйони гривень, півтора мільярди гривень. І багато, багато дуже почало таких заяв е, звучати. Тобто, як, як, яким чином зрушився цей момент.
У час війни максимум державної уваги і державних ресурсів має йти на оборону. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський під час свого щоденного звернення. Музеї, культурні центри, символи, серіали – усе це важливо, але зараз інші пріоритети, наголосив глава держави. Президент запропонував прем'єр-міністру знайти позабюджетні кошти на ті проекти, які зараз справді потрібні, і попросив його розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Також звернувся і до місцевої влади.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Ну і пізніше ввечері міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко повідомив, що подав заяву про відставку.
В- Я хотів спитати, яка ваша думка, чи має бути так, що тільки, тільки таким чином можна вплинути на державу, на державні інституції або на місцеве самоврядування? Чи це нормальна ситуація склалася, що тільки таким чином можна повпливати, щоб вони е, діяли більш правильно, щоб вони в відповідності з інтересами держави діяли?
Давайте дамо сказати нашому новому гостю Олексію, що він думає.
Ага. Дякую. Я просто, коли Філіп мене запитав поділитися цією думкою, я зразу почав дивитися, що ж означає взагалі громадянське суспільство. Да? І от знайшов, ну, таку, таке визначення, да, що це сфера недержавних суспільних інститутів та відносин. Це основа його – це права та свободи людини та громадянина. Як формується громадян, громадянське суспільство? Воно формується завдяки, завдяки демократії, ринкової економіки та становленням правової держави. Ну, я вважаю, що те, що взагалі в нас воно таке, скажімо так, пробудження, да, відбулося в народі, це в якійсь мірі позитивний момент. Це показує, що Україна, вона розвивається, що є якраз вільна думка і взагалі ютуберство, да, взагалі, ну, оці вільні медіа, да, що кожен може безперешкодно висловити свою думку, вони тільки допомагають, сприяють цьому. О, тому, я думаю, це якби, хоч воно і вийшло таким ніби, таким так шумно якось, да, От, всі почали обговорювати це. От, може, якийсь такий від цього був негативний фактор. От, але те, що таке відбулося, от, ну, я, чесно кажучи, не знаю, як ви, я не, от, не пам'ятаю в минулому, щоб от, о, воно таке було. О, щоб люди могли висловлювати свою думку, і держава могла реагу-, реагувати на, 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 на цю думку народу, можна сказати. От. Тому, да, ну я завершую, да.
Ну, я я б ага.
Тому е, я вважаю, що це такий якби плюс. Е, видно, що країна розвивається в напрямку демократії, в напрямку про свободи слова, свободи права. Будь ласка.
Ага, да, я згоден. Я б тільки додав такий момент, е, що, в принципі, у нас ц для нас не перший раз, коли народ висловлює свою думку, да, і все міняється в країні. Ну, ми у нас були майдани дві тисячі четвертий рік, тринадцятий рік. Але це були питання стратегічно такого да довгострокового характеру. А це вже ми у нас з'являється, м, е, вплив народу, вплив оцього громадянського суспільства, він уже починає більш детально контролювати владу, більш конкретно в а, більших кількості ситуацій втручається і може впливати і приносити користь через свій вплив і тиск на владу.
Да, ну просто якщо кажуть, якщо брати питання Майдану, ну, тобто Майдан це такий був більше силовий метод. Е, от, те, що народ, от, він показав е, свою силу, показав, от, що, е, як він хоче, показав свою думку практично через силу. А в цьому випадку, да, вийшло так, що, ну, люди почали обговорювати це, більш так от вийшло діалогом, я думаю.
Я погоджуюсь, погоджуюся з, з Льошею. Тут такий важливий момент, що ну, Майдан — це взагалі зусилля неймовірні, це неймовірні зусилля, і ще там другий Майдан — це кров'ю навіть був, з- був ну, за- зап'ятнаний. Ну, треба було пролити кров. А тут взагалі дуже швидко все відбулося. Мені здається, що м, в Україні створились умови, ко- е, і в ча- і в- ну, в частності президент Зеленський їх ство- створює. Е, Він заохочує активістів, е, журналістів казати, ну, від, с- заохочує цю свободу виражати свою думку стосовно того, що відбувається, і, і він слухає це все. Раніше таке враження, що воно бу- його, воно було завжди, хтось щось казав, кому щось не подобалося, е, що, що відбувається, але дуже часто воно замилювалося і, в кі- і врешті-решт не було рішень. А тут рішення прийшло і одразу швидко. І таке враження у мене, що це такий, ми стали на такий, створили такий клімат, е, що, ну, це є інструмент для побудови України, і треба цим інструментом далі користуватися до того, коли, аж до того моменту, коли в ці інституції державні прийдуть люди, або створиться система там, утвориться, коли і не треба буде, ну, по кожному маленькому питанню піднімати галас в інтернеті, щоб щось змінилося. А хоча, ну, це показує насправді рівень, ну, те, що ще не дуже ми зрілі, не дуже зрілі наші інституції. Ось. І поки вони такі незрілі, треба працювати через медіа, працювати через такі от, е, під-, підштовхування. І, і слава Богу, що ці підштовхування, вони, е, виконують свою ро-, роботу. Вони, е, практичні, дієві, результативні.
Додам буквально од-, одну фразу. Е, мене щось так ви, е, така картинка з'явилася, що YouTube, він став свої, свого роду таким майданом на Україні,
Мгм.
Ну, круто.
де всі змогли.
Ну да, р-, розмитий Майдан, не такий Майдан, що треба в один раз в одній точці всьому, всій Україні зібратися, покинути роботу, покинути все і, і зібрати. А Майдан, який, ну, він є розтягнутий у часі, він є, е, більш, е, гнучкий і такий, що, ну, може на по-, може на пос-, на постійній основі працювати, не, а не тільки один раз.
Ну, я я б ще хотів на цю тему сказати, що така ідея, що в суспільстві є певний моральний фільтр. Якщо брати с е, Європу середньовіччя, то там була церква, да, вона відігравала таку роль. Е, по суті, у церкві була половина влади, друга половина була у короля. І в м м король, він, ну, папа, він міг контролювати і впливати, духовенство, воно могло впливати на державну владу. І певний такий фільтр, можна сказати, відбувався. Тобто не не могли собі чиновники, е, дозволяти те дозвілля, ту вседозволеність, яку яка була, в принципі, в їх компетенції. Ось, а у нас виходить, люди до діх зараз н роль церкви, вона зовсім інша, дуже мало церква контролює, вона дуже мало має авторитету в суспільстві, тому чиновники, вони, по суті, коли доходять до влади, доходять до бюджетів, вони користуються своєю безмежною владою. Е, так як це велика спокуса, то вони використовують це заради власних інтересів. І питання, де контроль? Де взятися контролю за цим використанням коштів, використанням влади, ініціатив всеукраїнських або міських. Ось. І оце громадське суспільство, воно якраз виходить і ста-, становиться таким фільтром, який, е, обмежує, який не, не дає цим чиновникам, е, р-, занадто, занадто вільно себе почувати і занадто вільно діяти саме в-, у власних інтересах.
Ось. Е, ну, тому, тому да, це, це, в принципі, те, що з'являється такий фільтр, це дуже гарна новина, і гром-, е, свідомі громадяни, громадянське суспільство, ну, якраз, е, це дуже важливо, виходить, зараз є для України.
Угу. Дуже гарно. Ну і питання таке в мене ще є. Е, Як пі- е, ст- е, зробити так, щоб е, ну, воно збереглося? Це, цей механізм, ну, не, не був на постійній основі, і як я особисто можу в цьому механізмі прийняти участь? Чи е, просто звичайні громадяни можуть прийняти участь у цьому всьому, у контролі, у тому, щоб е, ну, е, е, чиновники, яких ми обрали, вони правильно діяли, відповідно з інтересами України, щоб е, ну, цей інструмент не загубився. Чи яку роль грає звичайна людина, звичайний громадянин?
Ну, от в мене зразу те, що прийшло на думку, це, звісно, о, має бути не о-, одноразово, а це має бути, е, постійно. То мається на увазі, що кожен громадянин країни, він, е, ну, має відчувати, що він частина нашого суспільства, да? І він, його думка впливає на формування, е, взагалі країни, на розвиток країни. От. І тому о, о, я думаю, що важливий момент – це продовжувати висловлювати, поки в кінцевому рахунку, здається, хтось з вас, Філіп, да, згадав момент, що воно ще, е, ще не сформувалось у нас, е, ну, так от, е, на якійсь, е, в якійсь правовій основі, да, щоб це от стало так, так от стабільно, е, е, мається на увазі на які, якісь правові засади, щоб вони так от працювали. М, от. Поки що воно так трішки хаотично виходить. От. Тому продовжувати до тих пір, поки воно не зафіксується в державних правових нормах, актах, от, поки не виросте от таке от покоління в системі, так, да.
У системі в цілій, в самій системі, да? У всі, усіх інституцій, всіх органів влади.
Ну, я, я б хотів додати, що дійсно, е, що таке свідомий громадянин, щоб був контроль, е, с-, контроль громадянським суспільством, мають бути свідомі громадяни. І це певна мета для кожного українця стати свідомим громадяном, громадянином, стати частиною цього громадського суспільства. Ось. І, як Олексій вже сказав, дійсно важливий аспект в цьому розуміти, що я є частинкою України. Що від того, яка моя думка, які мої дії, які мої рішення, від цього частково залежить вся Україна. Що це не окремо є держава, а є я, що я є частинкою цієї держави. Тобто має відбутися таке усвідомлення. Нас-, насправді, а, такого усвідомлення м, багатьох людей немає. І такої, такої з-, загального механізму, який породжує це усвідомлення, ну, <exhales> я не, я, чесно кажучи, не можу сказати, що він є. У, у мене в певні моменти в житті відбулося таке якесь, е, таке, таке відкриття, що, що я ч-, є частинкою України. Ось, але, м, але ну, ну, з-, від Радянського Союзу нам ще прийшла така безпомічність. От, коли був Голодомор, особливо, люди відчували себе безпомічно, вони не могли собі знайти навіть їжу. На генетичному рівні це передалося навіть наступним поколінням, таке відчуття безпомічності.
Байдуже.
І часто, коли спілкуєшся з молоддю про такі якісь політичні теми, чи теми саморозвитку, чи теми держави, а я чув думку, що від мене нічого не залежить. То це як і прояв тієї безпомічності, яка як, як частинка нашого менталітету відклалася на, на, на якійсь частині наших громадян. Проте, що, що варто зазначити, що дійсно все, такого все менше і менше. Зараз все-таки все більше і більше людей відчувають, що вони є Україна, вони впливають на Україну. Проте повністю це, ця безпомічність ще не ліквідована.
Додам такий моментик.
Можливо.
Додам такий моментик, так, що війна, вона е, спровокувала того, що це з'являється, воно з'являється дуже активно, людина починає, люди, багато людей починає дійсно думати, що я можу зробити, донатять дуже сильно, хтось іде в Збройні сили, хтось підтримує інформаційно, хтось е, волонтерить, і виходить, що лю- люди активізувалися за рахунок того, що ну, є, відбулося лихо, але як от е, м, сказав Арестович, от я чув у нього, що е, каже, ми мобілізували, мобілізувалися на війну, так, ми мобілізували в- весь цей процес, ми мобілізу-, м, пробуємо мобі- мобілізувати Захід, але наскільки ми мобілізовуємо цей, е, оцю систему нашу взагалі, змінюємо її, ну, тому що оці випадки корупції, там воєнкор, во-, воєн, воєнком, е, побудував віллу в Іспанії, там голова Верховного суду спів гарячому на взятці пару мільйонів доларів. Голова Верховного суду. Що ж говорити про звичайних суддів, звичайних суддів, які там, ну, зв-, звичайних там, вони підпорядковуються цьому Верховному с-, суду, так? Е, і, і багато є таких прикладів, що воно, ну, якби, сама, сама система, сам, сама, сама ось ця структура, методи, якими, з яким, як функціонує наша держава, вони теж мають мобілізуватися. І з-, за рахунок оцього, е, ось цих моментів, які ми говорили, обговорили, е, громадянського суспільства, це може контролюватися. І це дуже гарний сигнал, як на мене.
Добре.
Я б ще, я б ще додав до цього питання, е, Олексій трошки торкнувся цього, що інформація, да, що ми всі беремо, наші думки важливі, дум-, думки кожного українця важливі, це все, це все є інформація. І теж важливо усвідомити, що хочемо ми того чи ні, активні ми в цьому чи пасивні, але є, ми є учасником інформаційного процесу в Україні. Тобто ми або приймає, приймаємо чиюсь точку зору, або ми її не приймаємо. Ми транслюємо якусь точку зору, які ідеї ми транслюємо, які ідеї ми передаємо, де ми ставимо лайки, де ми с-, робимо репост, яку інформацію ми самі створюємо в своїх соцмережах. Це теж і показує, наскільки ми є громадянином цієї країни, чи, чи ми за цю країну, чи ми є активним учасником цієї країни. Якщо ми пасивно просто ре-, е, піддаємося якимось інформаційним потокам, то ми теж беремо участь в цьому, в ці, в інформаційному процесі, але це може бути негативна участь. Ось, тому тут теж, теж треба дуже свідомо фільтрувати інформацію, створювати інформацію, ділитися інформацією. Це наша як, активна участь саме е, громадського суспільства.
Ну так. Льоша, може щось додаш з цього приводу?
Да, і просто, а, коли
Як вирізняти інформацію взагалі, яка є правильна, яка неправильна, як, як бути таким от, е, ну, постити правильну інформацію, а не фейки, не піддаватися фейкам, не піддаватися дезінформації і ПСО. Як, як стати, ну, от, е, від, ну, от,
Ну, я, е, е, не на це питання хотів додати.
як так робити?
Ну, я додам спочатку, а потім спробую відповісти на твоє питання. А, з приводу, е, Кирил, н-, е, сказав про байдужість, да? От, е,
Ну, я б казав про інформаційний процес.
ні-ні, я маю на увазі, е, що в якійсь мірі ця ситуація, вона допомогла відірватися від цього, от, як совка,
Ага. А, а це, це як, е, безпомічність.
безпомічність, да? Я, а в мене виникла інша думка, ну, в якійсь мірі воно якось один до одного підходить, це якби байдужість, да? Тобто я ч-, не знаю, як інші, я, чисто я особисто, а, і, ну, бачив серед моїх друзів теж, а, що раніше ми, так, хтось там за нас щось буде вирішувати, да? Тобто в мене є моє життя, країна, Україна є краї-, е, її життя. От. Тобто ми якось, е, не були пов'язані. От. А І це якраз і є оця якби совок, е, і, і як дійсно через такі от події, хоч такі дуже непрості, да, війна, ми позбавляємось від цього, да, ми відчуваємо, що ми не являємося, ми, ми не байдужі до того, що відбувається, ми беремо участь. От, це якби ми становимося дійсно як частиною кра-, країни, і ми формуємо країну.
Так, я я згоден, що байдужість — це якраз щ ознака не грома не громадянина. Да, тобто, ну, людина може бути частиною населення України, але він не є громадянином України.
Так, так, так.
Ну так, таке, да, да, да.
А тепер з приводу питання, да, з приводу фільтрації.
Це питання до обох, і до Кир... і, і до Льоші, і до Кирила.
А, я зрозумів. Ну, я буквально коротко скажу, ну, наскільки я так розумію. Ну, по-перше, інформацію, да, ну, як всі ми знаємо, краще брати з якихось офіційних, е, джерел. джерел, да, це якби один момент. А, інший момент, е, навіть беручи з офіційних джерел, по-, ну, потрібно розглядати, е, і аналізувати, наскільки взагалі ця інформація, вона допомагає розвиватися, е, мені як особисто, да, сім'ї і взагалі в країні. Ну, тобто, якщо це допомагає розвитку, якщо це, е, позитивно впливає, ну, то це, мабуть, та інформація, яка, ну, має, е, яка, яку потрібно приймати. Але якщо на якомусь етапі, да, особистість, сім'я, країна, ця інформація, вона, е, порушує, да, або destruction, да, тобто як це?
Руйнує.
Руйнує.
Руйнує, да, то це значить та інформація, яку потрібно, ну, о, уникати. Я якось так бачу цю ситуацію.
Мгм.
Будь ласка.
Ну, я б ще і да, я я б ще додав, що важливий момент, е, бути допитливим. Е, допитливим і, м, е, шукати, будувати якусь картину світу певну свою, спираючись на свої концепції, цінності, е, аналізувати інформацію, розвивати критичне мислення. І якщо є такий докорінний підхід до цього, да, не не пускати це на хай воно якось буде, а свідомо відноситись до свого с до побудови своєї картини світу, тоді, е, дуже важко буде то про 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 пробратися в цю свідомість як якимось фейкам, якимось дурницям. Ось, х ну, це я додаю до того, що дійсно, але треба о офіційна інформація плюс авторитетні авторитетні ЗМІ. Ми знаємо, що є авторитетні ЗМІ, є менш авторитетні, так, і тому є є які ті засоби масової інформації, які більшу культуру дотримуються, е, ет етики, ось, і їм більше довіряти.
Угу. Ну, добре. Дякую вам за ваші відповіді. Е, наразі цю тему будемо закінчувати. А, якщо у вас є, може, ще якісь е, е, щось сказати, що ви забули, можете сказати.
Ну, можна переходити.
А, ну, в принципі, а?
Можна переходити до іншої теми, якщо.
Мгм. Я ще один момент тільки хотів би сказати, один останній. Досвідом хотів поділитися. Так, я працював з молоддю і одного разу з-, познайомився з таким, е, хлопцем, який хотів стати, коли тільки з'являлася в Україні нова поліція, він хотів стати поліцейським. Ось, в принципі, контролювати владу мають правоохоронні органи. Так, у нас є і антикорупційні, е, органи, вони мають контролювати. Але, м, а, я от по цьому хлопцю, він начебто такий був добрий, такий начебто етичний, моральний хлопець, який рвався стати, попасти в нову поліцію і виконувати гарну роботу для держави. Але я у нього запитав, якщо тобі от запропонують, щоб, е, яку-, з-, якусь справу з-, розкрити н-, неправильно, тобто підтримати якийсь злочин, і за це т-, тобі дадуть там, ну, десять тисяч доларів. Ось, або там двадцять тисяч доларів, так, або там сто тисяч доларів. Я от відчув, що на певних, на певних сумах він почав уже хитатися, чи він дійсно буде дотримуватися свого обов'язку, виконувати свій обов'язок, чи він все-таки дозволить, зробить злочин, злочинно вчинить. Ось, тобто, і, і, які б у нас не були правоохоронні органи, е, там є, е, і, там працюють живі люди з тими самими, е, спокусами, обмеженнями, як і звичайні, як і ми. Ось, тому, на жаль, ще немає такого високого рівня, мабуть, етики, і громадянське суспільство, воно дійсно вирішує це, це питання, щоб контролювати і допомагати навіть, е, цим органам слідкувати за порядком.
Ну, да. Тут, е, мабуть, ще якби розуміння відповідних принципів, е, ну, там, е, патріотизму до держави, до країни, от, принципів чесності, бережливості. Я думаю, це якби ще треба шліфувати і шліфувати, якщо так сказати, у характері як особистості, сім'ї, так і взагалі в цілому країні.
Ну, я теж погоджуся і, дода- т- і, і трошки погоджуся з, з, з Льошею, що він сказав про розвиток. Якщо людина розвивається, спілкується з іншими людьми, з- шукає е, ну, то- цікавих людей, так? Е, читає книжки, е, робить якісь гарні, щось гарне для людей, на- ком- е, намагається допомагати людям, бути позитивним, да? То він і інформацію буде сприймати, ну, більш, більш позитивно. Тому для того, щоб е, нам не піддаватися фейкам, не піддаватися ІПСО, дезінформації, нам треба, ну, бу- вести такий образ життя, відповідний, розвив- розвиваючий, для того, щоб до нас не приліпала всяка зараза.
Добре, на цьому ми закінчимо цю тему. Хочу ще нагадати нашим глядачам, е, поставити лайк цьому стріму. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, е, як, е, як е, я можу вплинути на те, щоб е, моя країна, ну, як я можу, який тиск, як, яким чином я можу вплинути на те, щоб інституції в Україні змінилися, ну, як, я- як я можу діяти як е, е, частина громадського суспільства. Дякую вам за підключення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.